До чорта, я дивилася в тому розкладі, ми говоримо мінімум про 10 років для того, щоб хоч якось стабілізуватися. Єдине, що у нас в перспективі непоганого, це захід інвестицій. Будуть інвестиції, буде якийсь <clears throat> плюс-мінус зріст.
От.
Але з інвестиціями починається скрип, пов'язаний з корупцією і прочою веселою свістопляскою, і у нас з вами проблем після воєнних ще буде стільки, що ми не будемо знати, як їх викашляти. І я кажу про це відверто, тому що всі люблять розповідати про класну, цвітучу, неймовірно, соборну, вільну Україну, не розуміючи, що перші роки цієї соборності, вільності і відбудови – це просто лютий ад, це пекло, в якому ми будемо мати стільки проблем, які зараз не на часі, а розгрібати їх доведеться. І проблем, які можуть ставити під ризик заходження серйозних інвесторів на територію України. То чи є шанс все пересрать? Безумовно. У нас завжди є шанс все пересрать. Головне, цього разу, мабуть, вибрати трошки інший вектор направлення.
А як взагалі світ буде, якою буде Україна в очах світу через 10 років?
От. А хто ж його знає? Ну, ви задаєте мені таке питання, а чого не через 50? Ну, факторів впливу скільки? Закінчується війна. На яких умовах? За яких умов? В якому ми стані знаходимося? Яка у нас далі комунікація? Хто у нас при владі? Як при цій владі, хто як діє? Що у нас з інвестиціями? А чи не просить наша чудова влада за будівництво завода за 15 мільйонів, 30 мільйонів хабаря, щоб його побудувати? І тому ми нікому нахер не потрібні за такі заноси в кабінеті, понімаєте? Я дуже утрована зараз. І так далі. Ну, типу, факторів ціла купа. Чи змінюється у нас ця влада, як вона діє, як ми діємо в цим рамкам, що у нас з внутрішнім законодавством, куди ми з вами пливемо, як ми працюємо з поствоєнною Україною, з усіма її економічними, психологічними, геополітичними проблемами. Яка у нас взаємодія по торгівлі з ЄС? Чи приймають нас це ЄС до 30-го року, чи ми тягнемо цю баланду іще після 30-го року, а це також є проблема. Що з НАТО? НАТО, який ставить нам по факту хрест при Трампі, скоріше за все буде ставити хрести на подальше, де будуть тягнути з тим НАТО, але є потенційні інші військові союзи. Як ми там себе будемо проявлювати? Чи будемо ми на них погоджуватися? Мільйон питань, які треба роздивитися, щоб відповісти коректно на перспективу 10 років. Що наші люди в кінці кінців? Скільки повернеться, скільки не повернеться, скільки виїдуть, як тільки відкриють кордони, що у наших людях з ментальністю, нашим покаліченим менталітетом, чи пропрацьовуємо ми травму жертви українським народом, чи будемо постійно вимагати, ви нам всі должны, це також наша проблема.
Багато філософських, кончених, практичних питань. Щось подібне вони використовують, але скоріше за все вони їх використовують по зоні бойових дій. Вони в цілому хімку використовують в зоні бойових дій, і це вже не секрет, і про це вже казали неодноразово. Тут воно більше по рицарю мечів. Тобто це не скільки використання в атаці на цивільні об'єкти, скільки використання на лінії фронту, чогось подібного. Да, воно не виглядає поки прям в критичній кількості, в якійсь, щоб ми говорили, що це масова історія, але, скоріше за все, періодично вони до чогось такого вдаються.
Мгм. Тобто це, ну я зрозуміла, це лише зона бойових дій. Чи можливо використання ось схожих цих хімічних шахедів і більш по цивільним об'єктам?
Якось дуже хитро, хіба що. По-перше, воно якось пов'язано із рідиною. Тобто це не нанесення чогось на предмет, що можна потім зібрати, скоріше за все, як доказ. Тому що є основна тема збрехати і приховати. Тобто, грубо кажучи, начепити якийсь додатковий скид, скинути, щоб ти потім не міг, не було тобі що пред'явити до міжнародного суду або до якогось іншого і сказати, дивіться, що вони роблять. Тобто це не нанесення, там, я не знаю, новічка на шахед, понімаєте? Я грубо кажу, який залишиться на уламках і так далі.
Мгм. Мгм.
Це якось хитріше. Така історія ймовірна, але знову ж таки, тут в мене не випадає, щоб воно було масовим прям зовсім, бо колесо фортуни перевернуто. Тобто можуть щось подібне намагатися утнути, але не в такому масовому ключі, бо в масовому, ну, це можна буде довести. А тут же дуже по місяцю хочеться, щоб не було нічого доведено. Ну, там не всі з перерахованих, і ще на самому початку, коли я почала давати інтерв'ю, мені хтось із ведучих задавав питання з приводу Кавказу як такого, да, і оцієї всієї історії.
Забула про нього, так.
І я тоді ще дивилася, і я казала, ми доживемо до того дня, коли Кавказ буде вільний. Ну, типу, це лише питання часу, тому що по факту більша частина включених до РФ територій – це окуповані народи. Це окупація. Ну, типу, це не є там добровільна основа.
Мгм.
І там чим північніше, да, севернее, так скажімо, від Москви, тим більше там настрої, типу, Москва? Та, типу, до свидос. Там, ну, коли в тебе часовий пояс настільки мінливий, що в Москві ранок, а в тебе глибока ніч, то тобі на ту Москву абсолютно плювати. Ну, це як просто примітивний момент. І як мінімум, те, що стосується отуди, з якби північних народностей, те, що стосується там Кавказу, те, що стосується Ічкерії, Чечні, розділяю завжди Ічкерію як вільну країну і Чечню як кадирівську <clears throat> сраку. Воно випадає на перспективу як те, що буде боротися за свою незалежність, як не крути, типу, і буде намагати це регіони, які будуть намагатися відпочкуватися від РФ максимально, наскільки це можливо. Як швидко, на жаль, не так швидко, як нам би з вами хотілося. Але наприклад, на запит там 10 років і так далі, да, цілком ймовірні вже якісь колихання і цілком ймовірні якісь результати з цих колихань. Це просто, ну, якщо ми розглядаємо карму, оговорочка, карму як причинно-слідственна связь, як наслідки просто дій, ну тоді, да, можна назвати це кармою. А якщо ми просто дивимося на те, як воно розвивається в закономірному процесі прийняття кончених рішень, ну то це просто закономірний процес. Ну, ти робиш гівно, отримуєш гівно. Нормально робиш, нормально буде. Ненормально робиш, ненормально буде. Тобто це не про кармічну історію, це просто про наслідки кончених дій. От, якби, ну, я більше от в такому ключі. Якби правильніше сказати, там, можна, безумовно, кармою було би, розумієте, якби у них там зараз, я не знаю, якийсь би вірус би страшнючий з'явився, який би косив би все населення. Оце б ми, да, казали, о, це карма. А такого немає. Проблема з економікою – закономірна історія. Проблема з напруженнями всередині держави – закономірна історія. Проблема олігархів всередині політичних еліт, які втрачають свої бабки і починають скрипіти зубами – закономірна історія. Ну, прийняття рішень призвело до цих напружень.
Мгм.
Все. О, поки в веселу сраку. Він її вже туди веде, а приведе вообще в повний колапс. І з цими митами вони не пройдуть безслідно і для американського, ну, якби, да, жителя вообще. І питання міграційної політики не пройдуть безслідно, і питання протестів, які там наростають, і незадоволення, вони не пройдуть безслідно. І Америка, яка боролася первинно, стала землею, де, як там, здається, якщо я не помиляюся, Леді Гага, здається, це казала, про те, що чувак, в Америку тікали від правління королів. Ти зараз називаєш себе королем, ти серйозно? Ну, типу, це жарт? Оце от десь так.
Він іще, окрім Америки, тут він іще такі веселі кризи натворить, а він натворить, що будемо ми всі на то дивитися і думати, як було спокійно в 22-му і в 23-му, хоча б на світовій арені, не дивлячись на війну. Ну, якось так.
Олександра, чи дивились ви, наскільки висока ймовірність імпічменту Трампа?
І дивилася я імпічмент Трампа. Імпічмент йому об'явити можуть, а от проголосувати і довести до імпічменту, до процедури, це важка історія, і поки не успішна на сьогоднішній день із того, що можна подивитися. А загроза життю Трампа залишається, до речі, актуальною, і я більше схиляюся до того, що ми можемо дочекатися не імпічменту, а того, що який-небудь більш меткий стрілок таки <laughs> справиться зі своєю <laughs> задачею. Ну, оце більш вирогідна історія, вона дійсно фігурує, тобто є у нього ризики по життю, і замахи на нього іще будуть, це видно, ну, типу, це випадає. Така тенденція, я розумію, про яку тенденцію йде мова, така тенденція, на жаль, безумовно, може бути і буде, як не крути, тому що ми просто ж теж мусолили постійно на ефірах з різними ведучими ці всі питання навколо, скільки там уже передивлений той довбаний Путін та довбана Росія і так далі, тому подібне. Звичайно, оттепель – це класика жанра в РФ, коли до тебе приходить який-небудь ліберал, який прикидається яким-небудь лібералом, а насправді імперський упир. Він править якийсь час, будуючи демократичну Росію, і ще якийсь хрен править якийсь час, будуючи демократичну Росію, а потім приходить ліберально налаштований Путін, який ліберал до мозга костей. Але коли справа доходить до того, що хтось може зайняти його місце і вкрасти його гроші і владу, йому зриває дах, і він показує своє імперське обличчя. Росія ходить по колу. Росія ходить по колу. І по колу вона буде ходити. Тому ця загроза у нас буде постійно. Те, що у них може бути 30-50 років просвітлення при якихось там лібералах-демократах, це не означає, що потім не прийде Путін номер 2, як це завжди було в Росії. От у чому прикол. І не прийде нова диктатура. Все. Ну, типу, татан.
Ну, але ж це люди вибирають тоді, виходить, цього Путіна, то питання тоді в чому? То питання в росіянах.
От. Питання в тому, що росіяни звикли будувати свій простір і будувати свою політичну якусь, да, отаку от історію тільки за рахунок царя-батюшки, який має постійно ставити їх раком і снашать. Вони інакше не вміють, вони не дорослішають, вони не пропрацьовують свою колективну травму, нічого не відбувається, ніхіра не відбувається у них в головах ніколи. Все.
Ну, давайте так. Чи зробило це наближенням початку кінця? Да, безумовно. Шалені втрати економіки, шалені втрати людей, і як би вони на них не плювали, це те, що неможливо просто так потім, якби, да, тобто Росія має проблему з кадрами, із-за мобілізаційних штук. Ми також маємо проблеми, але ми хоча б в захисній позиції, у нас вибору немає, у Росії вибір є. Типу, просто не нападай, збери свої манатки і піди геть звідси, і ви перестанете вмирати, але ж кому воно треба. Проблема з кадрами, дефіцит кадрів є, проблема з економікою із-за війни є, проблема з наявністю товарів є, проблема з неможливістю підтримувати підприємства і так далі є, тобто технічна складова, да, типу, в цьому ключі. Проблема з народжуваністю є, проблема з виїздом розумних якихось людей з території РФ, да, можна так сказати, їхніх інтелектуальних там еліт є, а виїхало там до чорта мізків важливих, які тепер працюють не на РФ, а десь по Європам. Ну і це все закономірно веде напруження політичних еліт, які втрачають свої бабки. Ну, це все вкупі дає проблему, якої б не було би, якби би Путін би не вирішив би почати війну з Україною. Все. Напруження політичних еліт і, як слідство, кудись тіряють царя. Можливо, не бунтом, цар може потерятися природньо, але напруження політичних еліт і дільошка потенційних місць крісла і кешу кооператива «Озера» не додасть Росії стабільності.
Мгм.
А під цей шумок кожна кобила буде тягнути в свою сторону. У них просто почнеться класика жанра лебідь, рак і щука. Все.